Концепцію розвитку простору довкола історичної садиби Львовича презентували у музеї Вінниці. Саме його працівники спільно з командою з формографії розробили 4 3D-моделі. На них зображено, якими спорудами можна заповнити подвір'я, аби музей Вінниці став цікавим для відвідувачів, каже директор Олександр Федоришен.
Величезний блок наших розмов, дискусій, зустрічей тут, зустрічей онлайн проговорювалось, ну, такі певні пункти, як би ми бачили розвиток цього простору, цієї будівлі, цього простору на перспективу. Бо музей – це історія на дуже багато років.
У концепції намагалися врахувати основні потреби музею – подієво-освітній блок, експозиція, адміністрація, робота з фондами, а також реставраційні майстерні. Працюючи над нею, розробники побачили, самої будівлі буде замало, тому команда з формографії намагалася максимально задіяти простір довкола. Але зіштовхнулися з проблемою. Садиба Львовича є пам'яткою архітектури та містобудування місцевого значення, але охороняється законом лише будівля. Частина земельної ділянки належить громаді, кілька господарських приміщень у приватній власності акціонерного товариства «Укртелеком». Раніше це все була одна ділянка. Наразі ведуться перемовини з керівництвом щодо передачі гаражів у власність музею.
На превеликий жаль, сьогодні з нами немає, він не є присутнім у Вінниці, очільник філії, Вінницької філії Укртелекому, але останні місяці нашого спілкування дають велику надію на те, що ми розуміємо один одного.
У концепції попрацювали на випередження. У першому варіанті у дворі пропонують облаштувати амфітеатр між реконструйованими будівлями гаражів.
Варіант номер 2. Затишний внутрішній двір, відступ від садиби, масивніший об'єм, публічний простір на даху, експлуатований дах.
У третьому варіанті врахували підземний поверх під додатковими музейними спорудами у дворі. Це збільшить площу та спростить пересування через територію музею.
І нарешті четвертий варіант. Тобто ми маємо великий амфітеатр, ми маємо велику площу, ми маємо поєднання будівель під землею і ми маємо підземну частину.
Четвертий варіант відповідає викликам сьогодення – безпека та доступність, каже Олександр Федоришен. Презентація концепції – перший крок щодо майбутнього облаштування двору, якщо такий вдасться отримати музею. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини Вінниця.